Ми раді вас вітати в нашому гостинному Тернопіллі і в родзинці такого туристичного, такого корінного кластеру, як етногалерея родини Демкур.
Дякую.
Це є один із соціальних проєктів Тараса Володимировича, який він взагалі вже от має більше 4. І коли в час такої критичної ситуації, яка важкої ситуації, яка склалась в Україні, ще є його один проєкт на відновлення України, як Будмол. Ось, але це, якби не було цього родинного проекту, яке дає нам коріння, таку наснагу, яке ідентифікує нас як таку націю сильну, непереможну, як українці, не знаю, чим би можна було надихатися у нашій такій в Україні. Взагалі все почалося от з такої практично фотографії. Це є дуже фотографія, якій біля 90 років, це є родинна, я вважаю, оберіг, фотографія. І ми обов'язково, така знимка, навіть правильно говорити, світлина. І отут на цій світлині Тарасова мама ще знаходиться в утробі своєї матері. І ця фотографія дуже цінна тим, що ми можемо показати своїм майбутнім поколінням наш рід, наше походження і так далі. І якщо ви подивитесь на неї, то ви вже звернете увагу настільки тут мужні, сильні обличчя українців, які вже з погляду з минулого надихають нас на таку мужність, непереможність і на те, що ми повинні бути не тільки в душі українцями, але і цей.
Це дідусь бабуся, а це прадід прабабуся.
А ви схожі?
Так.
Я відразу побачила, що.
Ось.
Чим знамените наше Тернопілля, тепле Поділля, як вони говорять, одне із 12 регіонів, етнічних регіонів України. У нас Тернопілля взагалі, воно знаходиться на перехресті культур, і тому відбиток і таке нашарування, як на культуру, на мову, на традиції, на страви етнічні, наложило практично таких три різних, як будемо говорити, регіональних проживання. Тому що з одної сторони в нас була Австро-Угорщина, з другої сторони Російська імперія з півночі, а ми колись були в Польщі, і тому і так іноді говорять, що українці так
Сьогодні от ми з вами зустрічалися в Києві.
борються, тому що тут така галицька мали якісь елементи сваргованої сорочки, я пам'ятаю, то є оцей елемент сварги, він зараз вноситься в нематеріальну культурну спадщину, тому що це є один з таких елементів, який несе в собі всесвіт, космос.
Ви, до речі, теж Угу.
І не дарма говорять, що вишита сорочка – це є всесвіт, космос, тому що в ній от як дуже було багато різних швів, і біля десь 250 етнографи нараховують, і зараз спільноти такі в нас, наприклад, є Борщівська спільнота, є наші такі вишивальниці, які їх розкодовують і відтворюють їх на полотні. І одних з таких кодів є така ніби як хвилька називається, що він ніби дійсно собою ознаменовує код ДНК, тому що якщо роздивитися площину оцих всіх вишивальних взорів, ми ніде не зустрінемо взір хрестика, тому що тут є низинка, колодка, верхоплут. І для кожної вишивальниці було дуже важливо створити такий взір, який не повинен бути як у сусіда. І не дарма іноді кажуть, що руки українські божі, чи які це все створювали, що вони писали цю сорочку. Чому? Тому що ти те, що бачив в природі, те, що бачив в світі, ти ніби брав ті всі фарби і викидав їх на полотно.
Угу.
Взагалі на домотканному полотні дуже багато таких різних витворів, узорів і геометричних, і аморфічних, такі, які от ідуть таких ніби як квіткових. Але дуже багато етнографів на сьогоднішній день сперечаються, чому чорновишита, чому чорними нитками, чому от бавовняна сорочка. І кожен по-своєму трактує відповідь. Створюється дуже багато легенд, і одна, до якої легенди всі ніби <clears throat> дають їй таке, як на існування, на життя, що колись на землі Борщівського району, зараз там Тернопільщини, нападало монголо-татарського іго, і В одному селі знищили всю чоловічу половину, тобто чоловіків практично не залишилось. І от як ми дивимося через призму сьогоднішньої історії українства, воно ніби знову все повторюється і знову йде такий і геноцид, і так далі, коли знищують найкращу частину нашого українства. І от коли в ті часи знищили практично всю чоловічу половину, жінки дали таку собі обітницю, або можна офіру сказати, що вони 7 поколінь будуть вишивати свої строї, бо це ж їхній одяг, вони ж раніше тільки ходили в домотканому полотні чорними нитками. Ось, і це ніби є такий як смуток і ніби за тими людьми, які полягли за цю свою незалежність. Але незважаючи на цих 7 поколінь, ми бачимо, що в сорочках присутні вкраплення різнокольорові. Ну, ми можемо говорити, що, наприклад, земля взагалі вона так ніби асоціюється як з коричневим кольором. Але іноді говорять, що ця от тут, де народилася борщівська сорочка, це була земля трипільців. А трипільці – це є хлібороби. І знак, от той, який вони передавали на сорочку, викладали, що це як рілля, як земля. Ну, але по-іншому можна сказати, це колись були дуже великі пасовиська, і тут були <clears throat> багато цих отар чорної вівці. І от коли ткалася ця нитка, тому й говорять, що така сорочка, вона тепла, бавняна, бо це є тонка нитка <clears throat> вівці. Коли от я ще хочу сказати, от коли я от бачу такі от вкраплення, мені подобається легенда, я постійно повторюю. Чому? Тому що це навіть зв'язано з тим, що вишивальниці не просто були як одноосібні і жінки, які вишивали в себе вдома, а вони ще й створювали такі спільноти, що це було дуже важливо, тому що це і був в деякій мірі і Божий промисел. То треба було якось виживати, і ті сорочки там і продавалися, і віддавалися, і дарувалися. І тому була якась така старша майстриня, яка коло себе гуртувала якусь спільноту, вони її так само розробляли взори. І коли от була така посуха в той період, і тій старшій майстрині сниться сон, що Матір Божа просить, що не можна так сумувати, треба якось, ну, звеселити це все. І не переживайте, я вас там накрию своїм полотном чи своєю такою аурою, і обов'язково піде дощ. І от ми бачимо, що вже появляються, отут дуже чітко видно, зараз так їх називають зірочками, такі вкраплення. Тобто, коли на другий день майстриня знову зібрала свою спільноту, каже, давайте ми звеселимо нашу вишиванку чи наш рушник, і нам обов'язково задумається те, що повинно бути. І ми от вже бачимо оці вкраплення, що я показую, такі от різнокольорові. Бо от бачите, якщо подивитися, ніби сорочка чорно вишита, вона ошатна, красива, і стрій отак в загальному йде, має такий ідентифікований характер. Але Сім поколінь міняється, і вже сорочки набувають зовсім іншого змісту. Хоча, звичайно, не було тоді фарб, не було тоді такого муліне, і щоб зафарбувати будь-яку нитку, наші пращури брали натуральні фарбники. Там, допустим, витяг буряка, моркви, петрушки, кропиви. Тільки один оцей червоний колір, сказали, оце так і ми їх називаємо сорочки красавиці. Чому? Тому що це червоно-уставкова сорочка, такий от був жук, солдатик називали, його от омертвляли над парою, витягували оцю рідину і фарбували нитки. Вони були дуже стійкі. І от коли це проходило, оця сама ситуація, то вставлялись такі червоноуставкові сорочки. Це також ідентифікує один ряд різних сорочок, що є притаманні теплому Поділлі. І тому, наскільки ця сорочка була вишита такими натуральними нитками, її прати практично прали теж такими народними методами. Красиві такі ошатні сорочки, їх могли вдівати 3 рази в рік, там, на Різдво, на Пасху там, чи на якісь такі дуже урочистості. А сорочку випирали в снігу, вони її от омерзали, от в сніг закидали, але коли він мав бути такий чистий, білий, пушистий, для того, щоб сорочка вимерзала. Бо от коли іноді от ми звертаємо увагу, якщо її попрати неправильно технічно, то воно може пустити нитку. Чому? Тому що це були натуральні барвники. І от як ми бачимо, що вже сьоме покоління вже підходить до завершення, і ми тут бачимо ряд зовсім інших сорочок. Це вони притаманні нашому такому Заліщицькому, ніби і Борщівському районах, але й Буковині. Вже звертаємо увагу, що рукави розкішні. Якщо подивитися <clears throat> на рукави борщівських сорочок, я перепрошую, вони такі стягнуті. Чому? Тому що вважалося, що українці дуже будь-який орнамент, от коли сорочка не вишивалася, виписувалась, будемо говорити, вони зашивали якусь офіру чи молитву.
Що вони в
І так само вони це робили, коли створювали отакі красиві кожушки. От подивіться, дитячий кожушок, то ніби як, щоб не зурочити, такий ставився бамбончик. А коли звернути увагу на роботу, ви подивіться, настільки ця робота така один на одний не похожа. Але це створювалося для такої, ну от, не просто краси, а для того, щоб і дитині було і красиво, і тепло, і щоб ніхто, звичайно, от, не мав от такого зурочення. Я хочу звернути увагу на таку книжку, як «Нетлінні». Ви знаєте ж Лесю Воронюк, правильно? Вона теж чернівчанка.
Так, засновниця, одна із засновні речі, переважно сорочки, які вишивалися колись в таборах. І тому от кажеться, що це нетлінні або сорочки, які мають нашу державну символіку. І нам дуже приємно, вона оцифровувала нас колекцію, нам дуже приємно, що з нашої колекції є три сорочки, які увійшли у цю книгу. Оце одна, це от любима сорочка Тараса Володимировича, це вона була одна із перших, і я думаю, що вона надихнула його на створення цього спадку. Це 53 сорочка, це також сорочка в квітковому орнаменті, обов'язково з гербом, але якщо навіть порівняти два таких символа, перший герб і другий, ми звернемо між ними різницю, тому що ця сорочка вже така дуже давніша, і ми тут побачимо, що символіка на гербі йде зовсім іншого такого характеру, герб, як на тій, яка вже вишивалася в 40-х, 50-х роках.
Угу. Угу. Моя сорочка в цінностях, ви її побачите.
Так?
Я віддала свій костюм спеціально.
Завтра буде.
Серйозно? Ну то класно. Це є картина Шупляка, Олега Шупляка, нашого бережанського тернопільського художника, який відомий на весь світ.
Дуже цікаво.
Так, у нього спеціально є такі символіки. Це людина, яка через призму якогось свого... От я вважаю, що він український Сальвадор Далі, тому що він так відображає те, що він от хоче побачити. Мені дуже подобається, коли він Шевченка малює, от знаєте, в лугах, в травах, в тваринах. Тобто він символізує, подивіться, Україна мати, яка оберігає всю нашу державу, але подає її як ніби як лелеку, так, і обов'язково дає нашу українську квітку мальви.
Вона її
Це є дуже важливо. І от та хата, яка несе цю символіку. І все отак ніби побудовано в цій картині, як будувалось колись і вишивалося тривимірність світу, що ми повинні залишити минулим і про це пам'ятати, ми повинні жити сучасним і пам'ятати про минуле.
Угу.
І якщо отак подивитися, так і колись будувались хати, що ніби цоколь там, стіни і стріх, і обов'язково воно мало бути до всесвіту відкрите.
Угу. Так.
Ми привикли, що жінки там красиві модники, але чоловіки також мали дуже красиві сорочки. І для кожної жінки було за честь, коли сорочка дітей, його і дружини була в однаковому орнаменті. Це ще також підкреслювало такий більш соціальний статус людини. Сорочка чоловіка обов'язково була по коліна, вона підперезувалася широкою крайкою або отаким черезом. Ми маємо репліку такого правдивого череза, Це десь 40-ві роки, тому що вже тут є жилка, але шкіра є така коняча.
Угу.
От теж один з таких, також з одних з елементів. І чоловіки, так як і жінки, вони мали свої прикраси. І оці гардани, які зараз носять жінки, це є чоловіча прикраса, і вона чим була довша і чим було більше на ній бісеру чи стіклярусу, ще раз підтвердило про соціальний статус українця. Покуття, край, не просто от вони такі талановиті люди, але і вже стрій ми бачимо вже зовсім інакшого характеру. Якщо на теплому Опіллі, на Тернопільщині обгортка була така повністю обгортала стан, то на Путилах, в Путилі, в Серафімцях і в Прикарпатті вже ті обгортки мали з собою розпірки. Чому? Тому що жінки могли скакати на конях або йшли десь далеко в гори, і їм потрібно було легке, ніби такий, ніби крік, щоб вони могли легко собі пересуватися. Теж от ніби такий елемент, але це було дуже важливо. Ось, і вже ми бачимо, що кольористика вже йде зовсім інакша. Ці трійці, так, оце ж вони так виготовляють, ці дерев'яні ікони. Я так завжди кажу, дуже дякую, що Тарас Володимирович їх придбав, тому що на сьогоднішній день таких ікон дуже важко знайти. Є такі хатні мистецтво, так і називаються, з такими, ніби як блискітами чи фольгою, чи як правильно називається. Але оці дерев'яні ікони, якщо так добре їх роздивлятися, там дуже багато таких солярних знаків, які свідчать про нашу історію. Або трійця, ви подивіться, настільки вона красива, з такими так ангеликами.
Чудесно, чудово, неймовірно.
І тут я завжди таки от роблю акцент, що де ми не можемо в жодному регіоні знайти таких горсиків, трьохчетвертний рукав, так, це вони притаманні тільки нашому регіону, і в хлопців отакі капелюші, оце, знаєте, як боярини і так далі. Ну, ми ж знаємо, які в Чернівцях також свої традиції, які там розкішні, такі гарні костюми, але от зверніть увагу на Тернопільщину, от бачите, в мужчин ще от може бути така була крайка, обов'язково вони от такими тясмами от викидали оці коти. Чому? Тому що це для них було дуже важливо. То ще раз підкреслюємо, що мужчини також розбиралися в моді. І от подивіться, скільки на молодій є намиста. Могло бути намиста до 10 до 20 кілограм. Але ми вже бачимо тут нашарування совєтів, тому що молодий і деякі ці вже є у тих піджаках, які не були притаманні нашій етнічній Україні. Так що вже починається йти вже нашарування іти зовсім іншої такої простяцької культури. І ще раз хочу зауважити, що навіть той дзюмбаль є в таких кольорах, що підкреслює нашу ідентичність.
Дуже важливо було для українців, чому я говорю тут, бо тут легше вивернути рукав. Дуже було важливо для жінок вишивати правильно сорочку, не робити ніяких вузликів, перехресних ліній. Це свідчило про те, що коли вона молилася і вишивала цю сорочку, вона закладала молитву. І тому, щоб їй було легше розпороти, але воно мало бути все правильно вшито, тому що ніби як вона вишивала долю. Жінка завжди, дівчина молода, вишивала сорочку для свого нареченого, жінка для чоловіка і так далі. Дуже багато є таких, від людей приходить таких переказок, що коли велику-велику вітчизняну війну під гімнастеркою носили сорочки таким богом намолені, то деякі люди дійсно поверталися з фронту додому, і ніби так вони вірили в молитву, в Україну і те, що сорочка їх огортала. І отут дуже яскраво також видно, от ви подивіться, оцей такий знак, квітку можна було зобразити зовсім в іншому тоні, але от вони маскували, незалежно от де і в якому регіоні це було, але ще раз доказували, що те є українці.
Угу.
І наші отакі красиві горсики.
Угу.
От, оце є горсик нашої, лемківський горсик, тому що в нас є такий район, як Монастирищина, і колись дуже багато лемків, які жили в Перемишлі, їх переселили в наш регіон.
Угу.
І ці такі, от бачите, лемківський горсик, він має такі ніби як маленькі хвостики павліна, тобто він завжди є коротенький такий ось, так, але дуже красивий розшитий, і це один з таких, ну, вже бачите, та?
У мене був сучасний такий одяг концертний. Угу.
Файно. О, та вас тільки одяг, вашу ватру, ваші ті, ой, мій свекор то вас обожнював, слухайте.
Таке. Ні, то тепер ще. <laughs> Так.
Да, і це отакий дуже гарно, отакий, і обов'язково ще раз, бачите, йшло так, і деревом життя і має бути ніби такий, як квіти, от, настануть добрі часи.
Ви бархатний. Неймовірно.
У проєкті він в календарі Тараса Володимировича в ролі мольфара. Ну, це така багатогранна особистість і такий колекціонер, в нього таке намисто, що я в захваті, особливо от корали, баламути, і от це він відтворив козацькі ікони. Це також одне з таких, я вважаю, родзинок цієї колекції, тому що на сьогоднішній день дуже важливо, щоб люди бачили, як козаки йшли в бій і кому вони молилися, і що настільки це не просто були люди такі характерники, а що вони йшли з вірою, з мовою і, звичайно, націлені на перемогу. І це були такі жертовні люди, і от молилися вони таким от нашим богам, які давали їх на перемогу. Тут є полтавські строї, вони вже, бачите, як різняться. Там одні елементи, а тут вони вже в такому костюмованому вигляді, зверху така юбка.
Угу.
Складочки, юбка в складочки, теж коли ж українці могли бути і бідними, і тому чому вона була в складочки, називалася юбка, тому що коли жінка там чи поправляла, чи втрачала такі форми, ті складочки розшивалися, і от в такому от були орнаменті. Центральна і східна Україна, вони використовували весільні кролевецькі рушники. От тут, бачите, таке от розмаїття над нами йде, це є кролевецькі рушники, ми тут дали такі стільки з квітковими орнаментами, хоча переважно от вони робили з такими двоглавими. Вони були прикрашені пір'ям таких благородних птахів, так як павичі, лебеді, дикі качки і так далі. Але от в Одещині, на Одещині, вона там ближче до Бессарабії, от ми бачимо, в них вже зовсім інше таке, ну от є стрій, в них є такий, знаєте, такий більш сарафанний стрій, взори такі йдуть вже квіткового орнаменту, але я хочу звернути увагу на вінок, бо вінок так і називався вінок з свічками, так?
Мгм.
І от бачите, такі вони свічки такі от крутили, а і в стрічки, кожна стрічка вінку повинно було бути певний перелік стрічок, тому що кожна стрічка вінку, вона мала якесь значення. І обов'язково вінку мала бути така гаптована стрічка от любого характеру. Це є обов'язковим було елементом, і кожна стрічка несла якийсь певний сенс от в такому керунку. Але важливим таким елементом центральної і східної України було те, що в нас в сорочках були присутні такий елемент, як пухлики, таке зібрання. От бачите, такі пухлики.
Мгм.
Ні один регіон такого не має.
Мгм. Мгм.
І коли от у нас там сорочка розійшлася, то практично зібрати її було вже дуже важко. Це є так, ну, такі от витвори в наших українців. Ось. Ну і, звичайно, в Тараса Володимировича. За ляльку-мотанку вам не буду розповідати, ми маємо тут правдиві такі відтворені. Але ми вже бачимо, що стрій носить червонуватий такий характер, і хустка пов'язана корабликом. Чому там є, от, бо це ніби як баранівська хустка, і вона пов'язувалася зовсім з іншим елементом. І це наша така лялькарка Людмила Павлова, вона відтворила правдиві етнічні костюми, які були притаманні даним регіонам. Зверніть от увагу, 1908 рік. Ця картина вишивалася в подарунок.
На 60-річчя йому.
Так, в острові мав виконати Щедрик. У нас тут така була ніби творча капела, але він не приїхав, і жінки <laughs> портрет не віддали, і якимось там...
Віктор Андрійович хотів купити, але колекціонери до мене привезли, і він.
І так, і Тарас Володимирович відкупив. Але яка ніби суть цієї картини, сенс, як витвору? Картина мальована, але це все решту зроблено нитками.
І от бачите, як на мою думку, як передали жінки символіку. З одної сторони пальмова вітка, я так собі довго думала, але я думаю, ну це моя думка, я думаю, що вона має право на життя.
Ну, пальмова вітка – це королівська знак, так.
Пальмова вітка, як слава і так далі, і дуб. Тут ми маємо косівську кераміку Олексія Бахматюка. А це наше наївне мистецтво, ніби дуже просте, але водночас таке інтелігентне і дуже таке, знаєте, надихаюче.
Угу.
Тобто то, що бачили наші гончари і так далі, вони собі витворювали такі елементи.
Без цієї основи, без цього фундамента ти не чуєшся сильною вільною людиною. Бо коли ти усвідомлюєш, якому роду і племені ти належиш, яка глибока філософія закладена у нашій унікальності, тоді ти відчуваєш гордість. Коли ти відчуваєш гордість, ти наповнюєшся силою, і перед тобою відкриті всі кордони, особливо коли ми все тісно пов'язуємо із Господньою благодаттю, яку кожна ниточка, кожна голочка, кожний витвір був зроблений з молитвою. І ця така сила небесна, вона насправді дає нам сьогодні можливість вижити, боротися і дуже проходити важкий шлях усвідомлення своєї власної цінності.
Угу.
От усвідомлення своєї власної цінності, тому що ми ніколи себе не могли оцінювати. Ми з точки зору інших дивилися на себе, на свою історію, навіть ну, я не хочу це слово казати, мені воно не подобається.
Як на меншу на меншу. Та. І мені не подобається.
Ми просто себе не вміли достойно оцінити. Щоб себе оцінити, треба наповнитися цим всім, стати частиною цього і гордо
Щоб себе оцінити, треба просто знати свою історію.
підносити голову.
Знати, і тоді ти розумієш, ви праві.
Так.
Оскільки до якої родини, до яких коренів ти належиш, так, яка історія.
Угу.
От, і я хочу сказати, що дякую вам, що ви сьогодні тут. Ми дякуємо з Тарасом. От, і наша задача, мені так здається, нашого покоління — це все зберегти і показати наступним поколінням все, що є в Україні, що було створено. Але не обов'язково нам відтворювати так, як було, і вишивати так, як було, правильно? Ми можемо це робити вже сучасним стилем, використовуючи ті такі основи, які...
Великою кількістю коралів, так.
Намисто.
Просто багато, багато, багато коралів. Ніякий народ, який поруч з нами є, не має культу такого. І мене це зацікавило, чому це такий культ коралів. І я довго шукала, я перебрала море літератури, і я знайшла.
Ой, гарно.
Виявляється, скільки низок коралів, стільки моргів поля тато за дочку віддавав.
Ага, я забула сказати, так, ага.
Це є свідченням того, наскільки багатими були наші предки. І коли ви дивитеся на фото, ви бачите дівчину з такої родини, яка має дуже багато землі. Бачите? Поруч ви можете побачити, яка має пару низок. Це вони мають менше, то не такі великі газди. Але соціальний статус от був якраз прикрасою жіночої, по якій ми могли судити.
Угу.
Вишиті, це зараз вони святкові, для урочистостей. А раніше ми ж постійно захищалися, воювали наші чоловіки. Тому жінка вишивала сакральну сорочку. Сакральна сорочка, вона вишивалася 24 години. Всього-навсього 24 години, де жінка закривалася в кімнаті. Вона не мала права сказати ні одного слова, навіть молитви, це все було в думках.
Угу. Угу.
Вона мала викроїти, вона мала зшити і вона мала вишити. Тому, коли ви побачите, от в основному сорочки чоловічі, вони дуже скупі на вишивку. Тому що дуже мало часу, поки жінка те полотно розробить, підготує, поки вона його зшиє. От скільки часу в неї було, стільки прикрас на тій сорочці було. І ця сорочка вважалася магічною сорочкою. В її куля не пробивала. Чому наші козаки носили такі сорочки? Це або мама, або дружина мала таку сорочку вишити. Коли він її вдягав, він сміливо йшов в бій і залишався живим.